Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про медицину та медичний туризм і чим Україна виділяється, вирізняється та може обіграти інші країни. Будемо розпитувати про це і не тільки у нашої гості. Наталія Лісневська, медичний адвокат, автор підручників з медичного права, заступник міністра охорони здоров'я в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках у нашій студії. Пані Наталія, дуже дякуємо, що завітали особисто. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з пані Наталією розмову своєю вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками у коментарях під цим відео, тому що, ну, здоров'я всьому голова. Я сподіваюся, що у вас все в цьому плані здорово, але е, немає межі е, якійсь е, е, розвитку якомусь. Тому от про це, зокрема, будемо говорити з пані Наталією. Ну і почати хотів би загалом з того, що таке медичний туризм, пані Наталія. Можете розповісти?
Насправді, для так, щоб людям було зрозуміло, щоб ми зараз не говорили там в, в, якимись термінами зі словника.
Угу.
Медичний туризм – це а, подорожі з метою лікування.
Угу.
Тобто, коли ми кудись переїжджаємо в іншу місцевість, в іншу країну з метою лікуватися.
Угу.
У нас є туризм з метою відпочинку, туризм з якоюсь історичною метою, навчальною метою, є навчальний туризм, є медичний туризм, коли в іншій місцевості є кращий лікар, кращий заклад, кращі умови, або взагалі вони є.
Угу. Угу.
І медичний туризм може бути як внутрішній, так і зовнішній, як в'їзний, так і виїзний.
Ось у цьому контексті ми зараз перебуваємо і проживаємо, напевно, що найважчий період в нашій історії, нашої держави. І, звісно ж, ми повинні боротися за кожну копійку, за кожен цент. Чи може бути вигідним Україні саме в фінансовому плані цей медичний туризм? Чи є великий у нас у цьому плані потенціал?
А, Почну з кінця. Так, в Україні дуже великий потенціал для розвитку медичного туризму.
Угу.
І колосальні перспективи, я сподіваюся, ми їх всі реалізуємо.
Угу.
А, і а, чи вигідно це? Вигідно. Багато країн розвивають медичний туризм. Ми бачимо приклад Туреччини, яка максимально почала розвивати медицину і пропонувати світу медичні послуги, а, які або відрізняються якістю, або технологічністю, або ціною, або там решту привабливих нюансів, або навіть додатковими послугами, іноді там готельного характеру, таке uh-huh.
Угу.
теж може бути, про це ми можемо поговорити. І ми бачимо, що багато країн розвиває медичний туризм. Ми всі, мабуть, знають, коли є питання такої неприємної, болісної теми, як дитяча онкологія, всі згадують Ізраїль. І всі знають, що треба з'їздити в Ізраїль, і там розвивається такий центр.
Угу.
І там також працює медичний туризм.
Угу.
Розвинута країна, розвинута медицина, вони працюють на в'їзний медичний туризм.
Шаріте, здається, та називається їхній?
А, ну, ну, не тільки. Там, там
Ага.
Тут, тут, да, тут треба говорити не про клініки.
Різні клініки, так. Угу.
А також можемо говорити про розвинуті європейські країни.
Угу.
Багаті країни, і тим не менш, вони завжди зацікавлені в іноземних пацієнтах.
Угу.
Вони завжди дають пропозицію іноземному пацієнту, тому що іноземний пацієнт зазвичай або а, лікується за повну оплату, і зазвичай лікується за повну оплату, або купує а, страховку, але більш дорогу, ніж звичайні базові страховки жителів цієї країни.
Угу.
Тобто так чи інакше, клініка отримує е, гарні гроші.
Ну, от у цьому зв'язку хотілося б дізнатися, а чим ми можемо бути якісно кращими, ніж конкуренти, наприклад, та, та сама Туреччина, про яку згадали, ну, регіонально близька до нас країна і умовний громадянин а, тих самих Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Коли буде обирати між Туреччиною та Україною, чому він має обрати нас? Чи є у вас розуміння?
Ну, по-перше, Україна – це європейська країна.
Угу.
Ментальність має значення.
Угу.
Хоча Туреччина, вона за там останні десятиріччя дуже розвинулась, вони дуже змінились, тим не менш, це мусульманська країна.
Угу.
І такі перестороги є. Я там до релігії, до будь-якого віросповідання відношусь лояльно, з будь-яким розумінням, але є люди, які ну, не хочуть лікуватися в мусульманській країні.
Угу.
Таке буває. Або є мусульмани, які не хочуть лікуватися в християнській країні. Релігійний фактор не можна забувати. Це не погіршує медицину ні в якому випадку, не зменшує якість фахівців.
Угу.
Також, говорячи про якусь конкурентність України чи Туреччини, так, зараз Туреччина дуже розвивається, реально дуже розвивається, і вони розвиваються технологічно.
Угу.
У України є питання, у нас війна.
Угу.
І тому безпекове питання – це величезне питання. І з двадцять другого року наш розвиток медичного туризму, принаймні в'їзного медичного туризму, ну, я б не скажу повністю зупинився, але майже зупинився.
Угу.
Майже зупинився. Тим не менш, Україна завжди була приваблива тим, що в Україні були за такі самі якісні послуги нижчі ціни. Тому і європейці, і американці, наші колишні іммігранти любили приїздити в Україну для того, щоб отримати якісне і належне лікування.
Угу. У яких сферах, зокрема, тому що от є досвід спілкування з нашими українцями, які змінили е, місце проживання через цю війну, в тому числі, і вони з задоволенням приїздять сюди кілька разів на рік для того, наприклад, аби підлікувати зуби, та? Або зробити повний чекап. Що ми можемо запропонувати загалом на ринку медичного туризму?
Давайте, для наших е, іммігрантів, які поїхали з України і знають, що таке Україна, лишаються українцями, лишаються з українським громадянством, Цікава, в принципі, вся медична сфера, вони дійсно роблять медичний чекап, вони здають аналізи, вони проходять всі обстеження, вони проходять і лабораторні, інструментальне обстеження, і навіть проходять лікування.
Угу. Угу.
Тому що за кордоном вони є іноземці, вони ще не мають іноземних громадянств, і для них це або обмежена страховка, або дуже дорого, або задовго чекати. В Україні українці ще дуже розбаловані в медицині, ми не звикли чекати.
Угу. Угу.
А зараз не будемо говорити, що це добре чи погано, українська медицина може а, забезпечити більш швидке обслуговування.
Угу.
Для інших громадян, для іноземців вже з іноземним громадянством, доволі привабливо в Україні була стоматологія, їм це було цікаво, косметологія, тому що вона була набагато дешевша і гарної якості.
Угу. Угу.
До речі, косметологія і пластична хірургія – це одна з, один з напрямів, який дуже розвиває Туреччина. Однак в Україні вона теж не гірша. Ну, принаймні, з тих показників, яких я дивилася, які вивчала, вона абсолютно є не гіршою. Доволі часто люди дивуються, але кардіологія. Кардіологія в Україні гарна і до наших фахівців, до наших лікарів із задоволенням приїжджали і з Європи, і з Сполучених Штатів.
Угу.
У нас роблять унікальні кардіологічні операції, чудові втручання. І до війни це був напрямок, який принаймні був цікавий і потен... і в нього був величезний потенціал для розвитку. Я сподіваюся, що війна вже нарешті закінчиться, і ми знову почнемо цей розвиток, тому що наші фахівці і наші заклади здатні надавати а, в кардіології послугу на найвищому на світовому рівні і конкурентно. Звичайно, ми всі бачимо і бачили, мабуть, і читали, це репродукційна медицина.
Так.
Репродуктологія дуже цікава, і тут ми відрізняємося не тільки технологіями, можливостями, а й лояльним законодавством. В багатьох країнах світу допоміжні репродукційні технології певним чином обмежені.
Угу.
А в багатьох країнах світу заборонено, прямо заборонено сурогатне материнство.
Угу.
В Україні це питання врегульовані, дозволені. Тобто є правила, за якими відбувається реалізація цього права, тим не менш, це не є злочином, це як в багатьох інших країнах.
Угу.
Є багато соціальних аспектів, є багато юридичних аспектів, але це не заборонена медична процедура, це не заборонене лікування.
Угу.
В Україні допоміжні репродуктивні технології є лікуванням.
Чи можете ви нашим глядачам розповісти в юридичному плані, це ж також дуже важлива сфера діяльності медичного туризму, саме у сфері, у категорії репро-, репродуктології, так, коли іноземці приїздять і вирішують скористатися послугою українців у цьому плані, дитина, яка народжується, вона яке громадянство набуває у такому випадку?
Угу. Угу.
Громадянство своїх батьків чи одразу ж по народженню вона українець?
У, у, у цієї дитини є право отримати українське громадянство по народженню і за походженням батьків.
Так. Угу.
Звичайно, вона може отримувати громадянство своїх батьків, але це треба дивитися закон про громадянство тієї країни, з якої походять батьки.
Так. Угу.
Зазвичай, за походженням батьків, дитина в більшості країн, за рідчайшим виключенням, набуває громадянство тієї країни, звідки походять батьки. Також буває, що батьки мають різне громадянство, це ж треба враховувати.
Угу.
Якщо ми говоримо про допоміжні репродуктивні технології, які реалізуються в Україні, то не буває двох однакових випадків.
Угу.
А, звичайно, ми можемо сказати, що використання репродуктивної технології вимагає певної кількості документів, підписання документів.
Угу.
Це лікування, є базові документи на лікування, договор з клінікою, інформовані згоди, але це дуже тонка сфера.
Угу.
І саме лікування – це не просто одужання, а зазвичай результатом лікування є народження дитини.
Угу.
Тому тут є ще, ви абсолютно праві, права і обов'язки щодо дитини, батьківство, громадянство і решта соціальних гарантій і соціальних прав, які отримує вже дитина і батьки щодо дитини.
Угу. Угу.
Тому там оформлюється і враховується багато інших документів, і там завжди фахівці мусять перевіряти і, звичайно, країну походження батьків. Тому що в світі є країни, в яких не просто заборонено, наприклад, сурогатне материнство, а навіть заборонено провести дитину, яка народилась за допомогою такої репродуктивної технології.
Угу.
Тому обов'язково для того, щоб захистити права майбутньої дитини, фахівець, юрист обов'язково повинен перевірити купу документів.
Угу.
Тим не менш, Україна є привабливою, тому що наше законодавство лояльне і дозволяє цю процедуру. При правильному оформленні, ще раз говорю, це непросте, і для тих, хто і в Україні, не іноземці, хоче скористатися допоміжними репродуктивними технологіями, будь ласка, обов'язково звертайтесь до юристів. Це непроста сфера, і її треба оформлювати для того, щоб врахувати всі нюанси і всі ваші необхідності. Тому однозначно тут назвати всі переліки документів неможливо, кожен випадок унікальний.
Розумію. Пані Наталія, нещодавно спілкувався із експертом в соціальній сфері, і він відкрив мені взагалі таку дивовижну невідому сторінку вартості, цінності кожного громадянина, кожної держави. От якщо відкинути всю мораль та етику і взяти суто прагматику, виявляється, українці мають вартість, і це вимірюється у розмірі одного мільйона євро всього-навсього. Та? Ну, це дуже маленька вартість. Це себто додана вартість українського біженця, який в працездатному віці потрапляє у Європі, один мільйон. Це людина кваліфікована, з вищою освітою і так далі. Умовний громадянин Швейцарії, це вже може бути десять-п'ятнадцять мільйонів, а умовний громадянин Близького Сходу тут без образ, дешевше, ніж українці. Тому от я про ціноутворення, про вартість наших, е, е, таких, скажімо, провідних лікарів і спеціалістів е, саме у сфері, які працюють у медичній, в медичному туризмі. Ми дешевше, ніж турки, ми дешевше, напевно, що ніж європейці. Саме тому нас е, обирають іноземці. Чи це комплекс і баланс, якість, ціна?
А, ні, ми дешевші, тому що ми даємо високу якість.
Дешевші просто. Угу.
Ми даємо високу якість, іноді ми не даємо якість супроводжувальної послуги, я маю на увазі готельної послуги.
Так.
А іноді в закладах, в наших закладах нема такого ремонту, який є а, в якихось спеціалізованих іноземних. Це треба констатувати. Умови перебування можуть бути, ну, я не можу сказати, нижчого рівня, а не такі, інші.
Так.
Тим не менш, якість самої медичної послуги ми даємо дуже високу.
Угу. Угу.
Фахівці у нас дуже високі, і так ми конкурентні, тому що у нас дешевше.
Ну, а якщо говорити про оцей весь комплекс, знаєте, all-inclusive, чи повинна займатися Україна як держава, як інституція на такому централізованому рівні покращенню умов усіх супроводжуючих процесів, в тому числі, як ви кажете, умови проживання?
Угу.
Я б хотів би сюди включити, наприклад, трансфер, так, зустріч в аеропорту, аби клієнт, який приїде сюди після завершення, я сподіваюся, гарячої фази війни, відчув себе в своїй тарілці і хотів сюди повернутися ще, тому що, на щастя, в роті кожної людини умовно тридцять два зуба, якщо в нього один зараз полікується, треба буде ще потім лікувати, аби він ще раз приїхав.
Угу. А перше, мені здається, що, наші, що розвивати медичний туризм на, на державному рівні це треба, це важливо, тому що зараз розвитку медичного туризму, звичайно, держава не усувається, тим не менш такої державної програми нині немає.
Так. Угу.
У нас є Асоціація медичного туризму, мабуть, ви звертали увагу, там є пані Віолета Янишевська, вона багато років цим опікується і успішно, тому що асоціація входить в світову, вона дуже багато робить для розвитку медичного туризму, і за це їй шана і подяка, я думаю, від всіх.
Угу.
А, не, ну, не можна її не згадати, бо ця людина дуже багато в цьому працює. Також а стосовно розвитку якості послуг, так само, як пішли турки. Так, вони, крім технології, розвивають якість перебування.
Угу.
Тому що коли це туризм і ти не вдома, коли ми знаходимося вдома, і ми прийшли для того, щоб отримати медичну послугу, і пішли додому, це один момент. Коли ми кудись поїхали і вже заплатили за це гроші, так, ми хочемо якість перебування.
Угу.
І є ще один момент, треба враховувати, що доволі часто разом з цим медичним туристом буде приїжджати родич.
Так.
І також біля закладів, які займаються медичним туризмом, приймають медичного туриста, є за спеціальним тарифом має бути якісь готельні комплекси в безпосередній близькості. Це, це, да, це багато, так, багато країн це продумує.
Рекреація якась, так? Зона відпочинку.
Я думаю, Україні також треба буде після завершення гарячої фази, після завершення, після нашої перемоги обов'язково розвивати цей напрямок як один з напрямків медичного бізнесу навіть.
Угу. Угу.
Тим більше, дивіться, з реформою всі наші заклади стали підприємствами.
Угу.
Так чи інакше, ми маємо там комунальні неприбуткові підприємства, зараз вони змусять, змушені трошки там мати трансформацію, але то, то вже такі такі юридичні нюанси.
Угу.
Тим не менш, якщо цей а, заклад є підприємством, він може розвивати підприємницьку діяльність.
Угу.
А також, пам'ятаєте, минулого року у нас прийняті документи, врегульовані а, таке важке питання, як платні медичні послуги.
Угу.
Отже, пацієнти, які не мають декларації, отже, іноземні пацієнти можуть обслуговуватися, отримувати допомогу за плату. Юридично у нас є можливість, у закладів є можливість вже вибудовувати всю цю інфраструктуру.
Угу.
І виставити, до речі, тариф формує сам заклад. Якщо тариф, якщо заклад зробить підвищений комфорт, готельне перебування, я не знаю, ресторанне харчування, якщо пацієнт платить, ну це ж така історія.
Обмежень немає, стелі немає.
Абсолютно, абсолютно, заклад має право все це зробити, зробити прайс, підписати офіційні документи, отримувати гроші на розрахункові рахунки.
Угу.
Це ж все проводиться через розрахункові рахунки. Це абсолютно офіційні платежі.
Угу.
Як на мене, це дуже добре, і це буде тільки розвивати заклад, тому що нашим пацієнтам буде від того, знаєте, чому добре? Заклад все одно буде вкладати в свій розвиток.
Так.
Він все одно буде
І українці будуть бачити різницю також.
не тільки різницю. Технолог... Високотехнологічне обладнання буде, буде доступне для українців так само е, за рахунок розвитку, за рахунок надходжень.
Ну, покращення, так. Угу. Угу.
Мені здається, це дуже перспективно, тому що так, війна е, зробила українців е, менш заможними.
Так.
І це не, не тому, що е, це сталося у нас завжди в війну є збідніння населення. Ну, це ж, на жаль, це такі реальності, і ми також не виключення в нас. І за рахунок українців це зробити не можна. Зараз вводити платну медицину для українців неможливо, просто нема грошей.
Тобто іноземці мають стати такими собі інвесторами, так, своїми е, користуваннями наших послуг вони можуть інвестувати в нашу не лише медичну е, сферу, але й е, загалом інфраструктуру, в нашу економіку.
Звичайно, звичайно. Так. І
Пані Наталія, е, на початку нашої з вами розмови ви сказали, що дуже велику роль відіграє безпекове питання, і зараз медичний туризм, якщо не зник, то дещо став на паузу. І в мене одразу ж така з'явилася асоціація, умовно будують будинок, зводять будівельники цю роботу, продовжують, і починається дощ. От я так уявляю цю війну, я сподіваюся, згодом зійде сонце, але за цей час, поки дощ іде, будівельники можуть спокійно зайти цю в хату, Подивитися проект і підготуватися ще краще. Чи бачите ви цю підготовку у наших провладних кабінетах, коли поки що такого потоку туристів немає, але про Україну через цю війну, на жаль, через війну, не дізналося більша кількість іноземців, коли вони повернуться сюди в Україну, чи будемо ми готові їх зустрічати отак от сходу, з першого дня е, мирної України?
Так будемо. Те, що я вже попередньо говорила, ще раз акцентую, якісна перебудова нормативно-правової бази.
Так. Так.
Таким чином, що тепер, розумієте, раніше до прийняття наказу, тому що цей наказ про платні медичні послуги в закладах наробив галасу, а насправді він давно був потрібний.
Угу. Угу.
Тому що він не ввів платні медичні послуги, а врегулював нарешті це якісним чином.
Угу.
І, до речі, ми повинні сказати дякую цьому міністерству, тому що всі уряди чомусь, це така болісна тема, і вони не хотіли за це братися.
Угу.
Вони взяли на себе відповідальність, підняли болючу тему і зробили це. Що вони зробили? Вони дозволили керівництву закладу встановлювати тарифи в своєму закладі. Не бігати за районною адміністрацією, так, не бігати або е, ще десь.
Відкритий ринок, так? Угу.
І вони чітко розуміють, що е, є громадяни України, в яких є декларації, які обслуговуються з деклараціями, вони отримують без, безкоштовно.
Так.
Є е, громадяни України, які чомусь не хочуть е, підписувати декларацію, вони кажуть, я хочу платити, мене це влаштовує. Я не знаю, по яких причинах, кожного є там щось своє. І вони чітко розуміють, що, в принципі, в Україні є безкоштовна медицина.
Угу.
Тим не менш, є люди, іноземці, ті, хто не хоче, хочуть підвищений комфорт, хочуть додат... ну, хочуть...
Угу.
вони мають право створити умови для всіх категорій бажаючих і заробити на цьому гроші, і зробити краще тим громадянам, що обслуговуються безкоштовно.
Угу.
Тому що буде а, гарні вікна, нормальне опалення, в палаті буде, в усіх палатах буде тепло, бу, ну, в закладі буде тепло.
Угу.
І я розглядаю це як позитивно, це нормативне а, підґрунтя, яке дозволить вже в перший день будь-якому закладу від а, маленького центру медико, Ц П М С Д первинної медицини до високопрофільного закладу охорони здоров'я створити наказ про платні послуги і прийняти будь-якого іноземця.
А скажіть, будь ласка, от про цю нормативну базу правову, чи можемо ми а, зробити собі лише гірше? Тому що чим далі війна, ми розуміємо, більше коштів вона потребує, ця оборонна війна, вона дорога для нас.
Угу.
І ми бачимо, що Данило Гетманцев, Мінекономіки, Мінфінансів так постійно артикулюють інформацію. Ну, вибачте, ми повинні платити за цю війну, потрібно більше податків. Чи може настати момент, коли кількість впроваджених в Україні податків почне відлякувати іноземців від приїзду сюди з метою медичного туризму?
Пацієнти, які приїжджають сюди з метою медичного туризму, вони ж не сплачують податки. Тому їх це не буде стосуватися.
Ну, а от П Д В, мені здається, на послуги, наприклад, також накладається.
Тим не менше буде ціна медичної послуги, да, П Д В, звичайно, вона накладається, тим не менш решта податків. І тут треба сказати, що в даному випадку оці е, платні медичні послуги, цей наказ, він не стосується пересічних українців, тому що у нас як заявлена робота Національної служби здоров'я, яка фінансує, фінансується за договорами, за пакетами, то воно так і фінансується.
Угу. Угу. Угу.
І наші громадяни, якщо вони адекватно взаємодіють з системою, просто питають сімейного лікаря, що робити, отримують направлення, вони отримують ну, майже все, що треба. Ну, я поки не знайшла, що ну, для себе, да, що, якщо ти отримуєш направлення, вчасно записуєшся і приходиш, я поки не знайшла для себе платної послуги. Принаймні, все те, що було необхідно, завжди було оплачено ен ес зе у. А, тому для громад... на громадян України це не вплине. А, на іноземців, тому що буде дорожче, ви знаєте, різниця в цінах на лікування настільки висока між та, ті саме Сполученими Штатами, багатьма країнами європейськими.
Угу.
Не, да, що, ми, що це П Д В, мабуть, не вплине на привабливість, тому що а якість, але треба буде говорити про рекламу, звичайно, Україні треба буде цим займатися, так як і інші країни, і Ізраїль, і Туреччина, і решта країн, які займаються медичним туризмом, вони рекламують свій медичний туризм, розвивають і рекламують.
У нас великий запас, так, в цьому плані? Угу. От майже на заключення нашої з вами розмови таке майже філософське питання. Чи бачите ви зрушення в ментальності людей, яке також може посприяти медичному туризму в Україні? Я про що маю на увазі? Донорство в Україні. Ця війна, вона забрала життя в багатьох молодих, здорових юнаків та юначок, які все частіше, я це відстежую, ухвалюють рішення стати корисними і після завершення свого життя. Вони заповідають своє серце, легені, очі і так далі для трансплантації ще живим українцям. Чи може це стати загальноукраїнським трендом, в гарному сенсі цього слова, та? І принадити сюди ще більше іноземців з потребою до трансплантації, наприклад?
Ну, ви знаєте, дивіться, те, що ми почали це розвивати, це дуже добре.
Угу.
А те, що ми соціально, ментально не готові, це правда. Те, що м, шлях подолає той, що йде, і ми почали це робити, те, що молодь це робить, це дійсно так, легше, молодь легше сприймається.
Угу.
Старше покоління, ну, мабуть, вже не треба їх змушувати, старших людей.
Так.
А от середній вік, ви знаєте, на словах, емоційно, в розмові люди сприймають і говорять, що це правильно. Доволі, доволі часто, коли це їх торкається це особисто, вони не готові.
Угу.
Добре, що ми не змушуємо.
Так.
Добре, що в нас нема примусу. Добре, що є презумпція згоди. Це дуже добре. А, а стосовно розвитку трансплантації, ви знаєте, колись е, деякі країни е, багато зробили в розвитку трансплантації, дійсно зробили на цьому величезний потік медичних туризмів, туристів, і навіть Україна, е, були бюджетні програми для людей, які, які потребували неродинної трансплантації, і бюджет за це сплачував, щоб за кордоном це прооперувати.
Угу. Угу.
Якщо Україна зможе якісно це розвивати, в нас зараз підготовлене законодавство, і треба подякувати цій Верховній Раді, не тільки сварити, а подякувати цій Верховній Раді, що вони створили це законодавство за весь час і доробляють його.
Угу.
А, так, це може бути привабливо.
Наостанок звернення до наших глядачів і загалом підсумок, те, про що говоримо, ваше бачення майбутнього України в плані медичного туризму.
А, ну, хотіла сказати нашим глядачам, що медичний туризм – це дуже позитивний напрямок. А також там потрібно робити соціальну підготовку наших громадян, тому що іноді кажуть, медичний туризм, іноземці приїдуть, нас не будуть лікувати.
Угу.
Ні в якому випадку розвиток медичного туризму допоможе українській медицині розвиватися, бути якісною для наших громадян. Тому ми повинні позитивно до цього ставитись. А для наших громадян не хворійте, взаємодійте з лікарем, і а, українська система здатна вас повністю абсолютно забезпечити якісною медичною допомогою.
Наталія Лісневська, медичний адвокат, автор підручників з медичного права, заступник міністра охорони здоров'я України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, була у нашій студії. Дякуємо, що особисто завітали, завітали, пані Наталія. Запрошуємо іще. Ну і вдячний нашим глядачам за те, що були присутніми під час цієї розмови. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, будьте здорові. До зустрічі на інтервізорі.